Вітаю! Це сьогодні актуальне на Чорноморці. Ми обговорюємо найбільш актуальні проблеми України та українців і як їх вирішити. І сьогодні в нашій студії Ірина Веригіна, співзасновниця громадської організації «Сила права». Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Ви у нас в студії були минулого разу, якщо я не помиляюся, у грудні. Тоді якраз відбулося звільнення Херсона. І зараз багато процесів щодо реінтеграції звільнених територій. Ми можемо бачити, як вони відбувалися в, що називається, вживу. Як би ви їх оцінили? Ну, зокрема, наприклад, притягнення до відповідальності колаборантів.
Ну, я хотіла зазначити стосовно Херсона, да, дуже добре, що Херсон звільнений, що Херсон тепер там майорить український прапор. А є складності в тому, що окупанти щоденно обстрілюють територію самого обласного центру. І багато людей вже виїхало з Херсона, тому що це небезпечно для їх життя. І для того, щоб налагодити життя нормальне в Херсоні, ну, ми вже чекаємо, що трохи лінія фронту сунеться на той берег Дніпра. І дай Бог нашим Збройним силам України, щоб це відбулося якомога швидше. Теж ми прекрасно розуміємо, що для цього потрібно, щоб було достатньо зброї. І про контраступ зараз говорити, ну, в ефірі недоречно, тому що все, що робиться, то потрібно, щоб робилося в тишині. І ми тоді порадіємо, коли вже буде і там майорить український прапор. Але ж після звільнення наших територій постане питання – це кадри. Кадри, тому що от на прикладі Херсона ми побачили, що <clears throat> є колаборанти, є прибічники руського міра, які після окупації Херсона зразу стали на сторону окупанта. І в такому житті вони начебто підтримували Україну, а коли наступив такий момент, що потрібно було обирати, вони обрали саме руський мір. І зараз ми бачимо, що Служба безпеки України починає виявляти таких людей. Але ж дуже багато цих людей і виїхало зараз на тимчасово окуповану територію Херсонської області. Дехто виїхав в Крим, а дехто виїхав і в Російську Федерацію. І тому от нам зараз потрібно взагалі готувати кадровий резерв для того, Для того, що коли Збройні сили України звільнять ту територію, нам потрібно заходити і розставляти тих людей, які б змогли і реінтегрувати територію в Україну. Тому що якщо взяти, наприклад, Херсонську область і частину тимчасово окупованої Луганської, Донецької області, яку було окуповано в 22-му році, то це один підхід до цієї території. А давайте не забувати, що у нас є та територія, яка була окупована ще до 22 лютого, це в 2014 році. І 9 років там люди живуть в окупації. І там воно вже зрослось, оцей процес колаборації. І там дуже багато тих чиновників, які чекали руський мір і працюють на рашистів. І тому тут зовсім повинен бути інший підхід, тому що тих людей буде дуже-дуже багато.
Так, є оцінки різні, навіть до десятків тисяч чиновників, які потрібні для повернення під нормальне управління наших звільнених територій. Але про це трошки далі поговоримо. Я б хотів зараз зупинитися на тому, що ми побачили на звільненій Херсонщині, також Харківщині. Ось закон про колабораціонізм, навіть прокурор Автономної Республіки Крим визнає, що в такому вигляді, який він зараз працює, під нього підпадає ледь не все населення Криму. Які ви бачите можливі шляхи змінення, коригування цього закону для того, щоб він був адекватним, відповідав реаліям? Адже ж ми не можемо притягнути до відповідальності все населення.
Організація «Сила права» ще в 18-19 році підготували закон про колаборацію, про закон про перехідний період, тобто вони є і їх можна взяти і використовувати в своїй роботі. Тому що, наприклад, ну, якщо це, чому це питання постало? Тому що коли окупували Херсон, мені зателефонувала одна жіночка і каже: скажіть, будь ласка, от ми прибираємо спортивний комплекс. Ми можемо його прибирати від сміття, тому що туди діти ходять. Чи потім нас не притягнуть до кримінальної відповідальності за те, що ми допомагали окупантам? Тобто люди на тій території повинні знати, що коли повернеться українська влада на ту територію, вони повинні знати, за що вони можуть бути притягнені до відповідальності. Якщо вчитель в школі постійно говорить про руський мір, якщо директор школи насаждає руський мір, То це потрібно, щоб відповідали. Члени виборчих комісій, які проводять вибори на тій території, да, вони повинні відповідати. Але кожна категорія повинна розуміти, за що притягнути відповідальність. Вони повинні розуміти цю лінію, через яку вони не мають права пройти. Тому що знову повертаюся, що Крим і тимчасово окупована Луганська, Донецька область, там же, наприклад, в Криму, для того, щоб людина звернулася до лікаря, їй потрібно було отримати російський паспорт. Чи для того, щоб дитину віддати в школу, чи, ну, елементарні якісь соціальні послуги. Це одне питання. І ми бачимо насаждання російського громадянства зараз в Запорізькій області, в Херсонській області, коли йде вже звільнення наших територій. Частина наших громадян просто відмовляється брати це громадянство, частина наших громадян відмовляється працювати з колаборантами, але ж ті, які є, які зразу похапали ці російські паспорти.
В такому випадку у мене питання, а що робити, коли людину змушують отримувати російське громадянство чи умовно працювати далі на прибиранні стадіона? Як їй довести потім, що це було насильно? Ну, умовно, чи можна зняти на відео селфі і розповісти, ось зараз мене змушують брати російський паспорт і десь його зберегти у себе в архіві? Ну, це дуже сильно утрировано, звичайно. Чи які ваші поради щодо цього?
Якщо є можливість зробити селфі, да, можна зробити, можна запис зробити. Але ж, знаєте, дуже багато людей, тих, які люди старшого віку, і вони не вміють користуватися навіть телефонами. Ну, вони як можуть користуватися? Зателефонувати, відповісти, але ж не можуть фотографувати. Але ж є свідки, ті, які знаходяться поряд, є родичі, є знайомі. І я думаю, що при реінтеграції нашої території, після повернення нашої території, і правоохоронні органи, і Служба безпеки зможуть розібратися так, як зараз виявляється колаборантів. Але ж хотілося, щоб цей процес був дуже серйозно поставлений, тому що от я порівнюю 14 рік. Дуже багато сторонників руського міра на території Луганської області, я хочу зазначити, тому що я була там і я знаю, що там відбувалося. Вони просто залишилися і залишилися працювати, залишилися жити на території там Луганської, Донецької області. Деякі займали посади. От, наприклад, по захопленню приміщення СБУ і по тим мітингам, які відбувались навіть на неокупованій частині Луганської області, особисто я Ну, разів 15 давала свої покази. Я ходила і в Службу безпеки України, я і в прокуратуру ходила, тобто мене записували. Але ж ці докази так і залишилися доказами. І мої, вірніше, покази, та вони так і залишились. Тобто тих про людей, які навіть в Марківському районі, в Старобільському районі, в Сватівському районі намагалися організувати референдум, бігали з російськими прапорами. Да, нам вдалося придавити цей рух завдяки і Збройним силам України, правоохоронним органам, але ж ці люди, вони були. І вони залишалися жити на тій території. І як тільки в 22-му році російські військові зайшли на територію цих районів, ці ж колаборанти, ці зрадники, вони зразу схопили російські паспорти, швиденько підняли російські прапори і почали на телебаченні Росії розповідати, як їм важко жилося, коли на цій території була Україна. Хоч я просто дивилася ще сюжети, наприклад, зі Старобільського району. Я знаю, скільки там проводились заходів, які потужні заходи проводились на території Луганської області саме до 22-го року. Але ж російська картинка показала зовсім інше. Тобто потрібно тут більш жорстоко відноситися до тих людей, до зрадників України.
А ці докази, які ви збирали в 2014 році, чи можуть вони зараз бути використані в тому ж трибуналі проти Путіна і керівництва Росії? Наскільки вони ще мають силу?
Ви знаєте, тут є докази ті, які я давала правоохоронним органам, Службі безпеки, воно там повинно було залишитись. Але кожен раз ми питали, у нас помінялась команда, нам потрібні інші. А є зовсім інші докази. Це докази, які збирала організація, наша громадська організація «Сила права», яка почала з 16-го року боротися в судах за визнання Росії країни-агресором, за визнання фактів про порушення прав наших громадян, факти збройної агресії Російської Федерації проти України. І цих фактів дуже багато. До речі, по Луганській області, по Донбасу я перша виграла суд, мене визнали людину, яка постраждала в результаті агресії Російської Федерації. Ну, але ж там не тільки написали, що саме я, але і факти приведені, які збройні сили були на території України, що вони робили, які злочини рашисти творили. У нас Десь більше 500 таких рішень судів є. І я вважаю, що ці докази дуже важливі, тому що зараз збирають і велика доказова база саме з 22-го року. Але ж звірства були з 14-го року, 9 років на території Донбасу, на території Криму були такі звірства. І тому все задокументовано. Я вважаю, що це дуже серйозний аргумент буде для кримінального суду в Гаазі. І, до речі, ще «Сила права» ж виграла суд, про це забувають, але ж на кредит 3 мільярда доларів кредита Януковича, пам'ятаєте, в 2013 році, і наш суд заборонив віддавати ці кошти країні-окупанту. І ці кошти, 3,5 мільярда, там іще є, уже пеня наросла, Україна не віддала Російській Федерації. І це перша боротьба була з російськими активами на території України. Тому що якщо бізнес російський працював, да, то от перше рішення, я вважаю, що це історичне рішення нашого українського суду.
Нас багато людей дивляться з тимчасово окупованих територій, які ви можете дати кілька порад, як правильно фіксувати такі злочини рашистів на території окупованих територій?
Хто не може зробити відео, тому що я розумію, що якщо зробити відео, його треба десь тримати, а не ходити з тим телефоном по окупованій території, тому що це небезпечно. Але якщо таке відео є, якщо є можливість, потрібно його перекидати зараз, сьогодні своїм знайомим, родичам, для того, щоб воно фіксувалося, перекинули там. Якщо ні, ну потрібно десь зберігати це відео. Але ж простий метод, ніхто не листочок, зошит, можна це записувати, фіксувати, тому що час проходить і воно дещо забувається. Люди живуть в стресі, і після звільнення вони кажуть: фу, добре, нас звільнили і вже добре, що тут українська влада. Але ж потрібно не забувати про тих, хто привів війну в нашу країну.
Тобто можна просто записати, де, на якому місці, що скоєно, і чи потім можна це перевірити, так?
Да, і щоб воно, зберігалося, але десь заховати так, щоб воно ж не зошит лежав, тому що ми бачимо, в Маріуполі знову знайшли український прапор, і знову наші українські громадяни постраждали, їх взяли в полон за те, що от знайшли вдома український прапор. От. Але ж ми бачимо, незважаючи на ті звірства, які зараз в Маріуполі, все одно є люди, які чекають Україну, які знають, що Україна повернеться. Це молодь. І я думаю, що скоро, як обіцяють нам, що скоро ми повернемо і Маріуполь.
Про повернення так. Нещодавно Таміла Ташева, представниця президента в АРК, заявила, що для Криму нам потрібно буде близько 50 тисяч чиновників. Я думаю, що щодо Донбасу співставні цифри, хоча там даних точно ніхто не називає, де брати цих людей і як їх мотивувати працювати на відновлення звільнених територій?
Ну, по-перше, не потрібно зараз ділити людей на якісь політичні сили. Я маю про українців, я за проросійське, слава Богу, що все про те, що боролося ще з 2014 року, їх заборонили в нашій країні. Але потрібно брати фахівців, справжніх фахівців, які б могли реінтегрувати нашу територію. Потрібно брати молодь, але це, щоб це був симбіоз тих людей, які досвідчені фахівці, і молодь. Можна залучати хлопців Збройних сил України, тому що у нас їх дуже багато. Вони були причепні до звільнення нашої території. У них є певний досвід, і коли закінчиться війна, дуже багато людей залишиться без роботи. І саме оцю молодь, яка звільняла нашу територію, їх можна також залучати до певних посад. І це було правильно. Ну, багато ми бачимо зараз і поранених, да, які потрібно, може, зараз для тих, хто був поранений, якісь проводити курси управління, готувати їх для того, щоб вони знали, щоб у них був досвід. У них зараз є час чомусь навчитися. І це ж не просто можна взяти людину і поставити, це все одно потрібен якийсь був досвід управління. І саме зараз потрібно цим займатися, щоб це було безкоштовно, щоб ми могли набрати тих людей, які могли б щось зробити для України, відбудувати Україну. Якщо взяти, наприклад, знову Донецьку, Луганську, Запорізьку область, там же дуже багато зруйнованої території. Там потрібно буде відновлювати цілі міста, підприємства, може відкривати щось зовсім інше. Наприклад, якщо були збиткові шахти, то може побудувати якісь підприємства, які були конкурентоспроможні, які б могли виходити і на європейський, і на світовий ринок. І для цього також потрібні фахівці-господарники.
Так, власне, хотів це питання продовжити, бо окрім чиновників, звичайно, місту потрібні такі люди, як вчителі, вихователі дитячих садків, елементарно прибиральники. І також потрібна молодь, тому що місто без молоді, воно поступово за років 20 може просто вимерти.
Да, і робочі місця, підприємства для того, щоб люди могли працювати, тому що молодь поїде коли?
Так, власне.
Коли у них буде коли є робота. І навіть вони готові жити певний час в гуртожитках, але ж якщо є робота, є можливість потім побудувати житло, або житло буде будуватися, тому що я впевнена, що нам допоможуть відбудувати це житло. Ми бачимо зараз пілотні проекти. Хотілося б також для того, щоб наші переселенці не скиталися зараз по гуртожиткам і не наймали житло за дуже великі гроші, щоб уже скоріше будувалось для них житло. Тому що відбудувати на тій території це буде дуже довго. Ну, до моменту відбудови потрібно розмінувати ту територію, бо вона зараз дуже-дуже сильно замінована. Якщо ми 9 років розміновували ту територію, яка в 2014 році була замінована, то що говорити після звільнення нашої території зараз? От, і цей процес також буде дуже довгий, дуже складний. Нам потрібно, щоб молодь не виїжджала, коли закінчиться війна, молодь не виїхала з країни. А як ми можемо утримати молодь? Це тільки роботою. Якщо буде робота, то люди будуть тут будувати. І потрібно створити такі умови, що ті, коли поїхали, ті, які виїхали з України, щоб вони повернулися в Україну. Це також дуже такий складний процес, але ним займатися потрібно вже зараз.
Вже зараз потрібно планувати і розробляти стратегії не лише економічного відновлення, адже, ну, я з власного досвіду спілкування з багатьма молодими людьми знаю, що навіть на фактор безпеки багато хто готовий закрити очі, поїхати на території, де час від часу відбуваються обстріли. Головне, щоб бачити перспективи в розвитку на Херсонщині, на Харківщині, в майбутньому на Донбасі, в Криму.
У нас молодь та, яка народжена уже, ну, там, 70, під час незалежності або трошечки раніше, за 5 років, да, це там до 40 років, вони вже народилися і жили в незалежній Україні. І тому у них зовсім інший підхід до своєї держави. Вони хочуть жити тут, вони хочуть відбудовувати тут, але держава повинна дати їм важелі і можливості впливати на щось і відбудовувати свою країну, свої міста, свою країну.
Будемо сподіватися, що ці важелі скоро з'являться. І на цьому ми з вами прощаємося. Будемо відслідковувати цю тему далі. З нами була Ірина Веригіна, співзасновниця громадської організації «Сила права». До побачення.